Композиція з дерев та рослин як символ миру в країні та сім'ях. На Софійській площі у Києві презентували сквер миру, який приурочили до Всесвітнього дня біженців. Модель міні-парку нагадує про майже 2 мільйони переселенців з Донбасу та Криму. Детальніше про символізм скверу миру у сюжеті Вадима Ярошенка.
Граб та райська яблуня як гармонія чоловіка і жінки. Кущі, квіти та дзеркальні колони символізують переміщені родини. У невеликому, проте знаковому сквері втілено ідею злагоди та миру, що мають панувати і вдома, і в цілій країні.
Здесь представлена очень спокойная цветовая гамма. Это синий и желтый цвета и их оттенки. Я уже говорила, что, смешиваясь, эти цвета дают зеленый цвет. Так что на роду Украине написано быть зеленой страной и экологически дружелюбной.
Також міні-парк миру має нагадувати про майже 2 мільйони людей, яких війна на Донбасі та анексія Криму змусили залишити свої домівки.
В Україні офіційно зареєстрованих 1 700 000 внутрішньопереміщених осіб, і переважна більшість, це 80-90%, це жінки і діти. Ми вирішили, що давайте спробуємо зробити сквер миру. У нас знайшлись ландшафтні дизайнери, які підтримали цю ідею і спланували ці всі речі.
Чимало переселенців стали жертвами насильства, розповідають учасники проекту. Відновлювати їхній психологічний стан допомагає 21 мобільна бригада, що працює в центральній та східній Україні. Таку підтримку за 7 місяців вже отримали понад 6 тисяч жінок.
В групу входить, як правило, два психолога і соціальний працівник або два соціальних працівника і психолог. І от вони забезпечені транспортом, вони покривають, як правило, місто і прилеглі території. Так, в Дніпропетровській і Харківській області по 4 бригади працюють, в Запорізькій 3 і по 5 в Донецькій і Луганській областях.
Ознайомитися зі знаковим сквером миру можна на Софійській площі протягом 3 днів. Потім зелену композицію висадять у Краматорську на Донеччині, де оселилося найбільше втікачів від війни. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».